Вітання всім. Приїхав дивитись машину, на 9:30 домовились. Але поки що немає продавця. Цей туранчик приїхав я подивитись. Поки немає продавця, хочу показати вам стоянку. Тут багато машин є. Таких не в високих, я думаю, цінах. О, блін, якраз і приїхав, напевно. Алло. Напевно, продавець. Hallo.
Das ist nicht da?
Ich zeige für meine Kunde <laughs> Auto. Ja, wie ich versprochen kam ich um 9:30 Uhr, aber
Okay. Ja, Termin um
können Sie mir Schlüssel geben für diese?
10 Uhr. Ich suche auch Auto. Ich <laughs> muss auch ein Auto kaufen.
Okay. Diese Toyota, wie viel kostet, welche Baujahr?
Das ist keine Ahnung. Das ist nicht meine.
Ach so.
Ich muss auch ein Auto kaufen. Ich bin Kunde auch.
Ach so. Я думав, це шеф приїхав. А це клієнт. Ну, така стоянка, нічого, багато є машин. До речі, Toyota може бути в нормальній ціні для ЗСУ піти. Якщо комусь потрібно, то для ЗСУ, то можу безкоштовно оглянути її. Я зараз посилання кину на цю фірму після трансляції. Можете самі перезвонити, дізнатись про ці автомобілі без посередників, так сказати, щоб я не був посередником. Такі більш-менш дешеві всі машини. Не знаю, як вони коштують, чи дешево, але недорога стоянка. Не такі, щоб свіжі машини тут. Всі десятирічні і більше.
Якщо когось щось зацікавить, можна оглянути паралельно з Тураном недорого. Гольфік, який гарненький. А, він на реєстрації, це не продається, скоріш за все. Плотнячком машини стоять. Я кину зараз посилання на цю стоянку в описі даного відео. Як щось цікаве побачите, телефонуйте, там мій номер телефону також знайдете. Можна буде оглянути.